Північ Одещини. Тут, серед безкраїх степів, на мальовничих берегах річки Тілігул, розкинулося старовинне містечко, історія якого налічує понад двісті років. Розквіт Ананьєва починається у другій половині дев'ятнадцятого століття, коли місто перебудовується за європейським зразком. Для потреб міста були зведені три готелі, собор святого Олександра Невського, храм святого Миколая, комплекс земства, друкарня, пошта, лікарня. Ананьїв, як свідчила енциклопедія Брокгауза і Ефрона, одне з найкрасивіших повітових міст губернії. Саме тоді Ананьїв стає одним з освітянських центрів Херсонської губернії. В місті плідно працювали чоловіча та жіноча гімназії, реальне училище, хедері, школи ремісничих учнів, агрономічні курси та інші. Не всі вони витримали іспит часом. Після жовтневої революції деякі були закриті, інші реорганізовані. Разом з тим створювалися нові навчальні заклади. Останньою з них була заснована школа-інтернат, створена в тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостому році. Минали роки, мінялися директори, назва школи, та незмінними залишалися добрі традиції, такі як любов до дітей, дружній педагогічний колектив, прагнення до самовдосконалення. Наш педагогічний колектив – це дружна шкільна родина, яка поставила перед собою мету допомогти дітям повірити у власні сили та пристосуватися до самостійного життя.
Використання інтерактивних технологій, комп'ютерної техніки – ось візитна картка наших вчителів. Все це результат плідної роботи педагогічної ради, методичного кабінету та предметних методкомісій. Саме вони є штабом педагогічних ідей, який планує і спрямовує роботу нашого колективу, розповсюджує передовий досвід. Внаслідок цього у дітей з'явилася зацікавленість, пробудився потяг до навчання, до пошуку додаткової інформації, написання доповідей та рефератів, роботи в предметних гуртках і факультативах та активної участі у предметних олімпіадах. А тому цілком закономірними стали призові місця на районних олімпіадах, які здобули наші діти з української мови та літератури, географії, історії, правознавства, англійської мови, трудового навчання, економіки, фізкультури. Такими успіхами може похвалитися далеко не кожна школа Ананьївського району. Важко уявити інтернат без соціального педагога. Та ще важче назвати напрями його діяльності, бо вони охоплюють всі сфери життя дитини.
Важливою складовою інтернату є гуртожиток. Адже не секрет, що побут впливає не лише на здоров'я, але і на розумовий стан дітей, на їх ставлення до школи. Красиве фоє, затишні спальні приміщення, зі смаком оформлені кімнати для навчання та відпочинку. Все це залучує дітей цінувати прекрасне, виховує художній смак, привчає берегти створений для них затишок. Вихователі намагаються стати для дітей другими батьками, і у більшості випадків це їм удається. Які тільки різноманітні форми роботи не використовують вихователі. Цікаво проводяться рольові ігри, круглі столи, аукціони, подорожі. Як і вчителі, вони в повній мірі застосовують комп'ютерну техніку.
Знову футболієм, знову треба гол. Нас веде надія, нас тримає разом футбол. Синє, синє небо, жовті прапори. Україні треба на всі сто потужної гри. Україна вперед! Україна, давай!
Україна вперед!
Наші творчі колективи добре відомі за межами Ананьївщини. Екологічна бригада «Екос» на протязі п'яти років була призером обласного конкурсу «Екологічний ярмарок», а в дві тисячі одинадцятому році представляла Одеську область на міжнародній зміні з природою серце в місті Києві. Не відстає і команда юних пожежників «Кріпс», яка входить в п'ятірку кращих команд області. Постійним учасником обласних змагань є агітбригада «Молодь обирає здоров'я», призер районних та зональних змагань. Добре відомі і наші команди веселих та кмітливих. Команда ка ве ка «Ксерокс» тричі була переможцем обласних конкурсів, а команда ка ве ка «Ананьївський уїзд» завоювала перше місце на обласному конкурсі команд ка ве ка на Кубок губернатора Одещини. І це далеко не все. Лауреатами та дипломантами обласного етапу Всеукраїнського фестивалю «Чисті роси» стали біля чотирьохсот наших дітей. А стипендіатами губернатора Одеської області стали наші учениці Бойченко Тетяна та Алєксєєнко Люб. За останні роки наші учні стали студентами багатьох вищих навчальних закладів різного рівня акредитації. Серед них Дніпропетровська митна академія, Одеський національний економічний університет, Південноукраїнський національний педагогічний університет, Одеська державна академія будівництва та архітектури, Одеська національна юридична академія, Одеський національний аграрний університет, Балтське та Білгород-Дністровське педагогічні училища. Наші успіхи – результат плідної роботи енергійного і талановитого керівника Кирилової Людмили Василівни, яка згуртувала команду однодумців. Щасливі посмішки на обличчях дітей – головний результат нашої роботи. Ми впевнені, що наш навчальний заклад в змозі допомогти дітям-сиротам та дітям з малозабезпечених родин перетнути обрій повсякденного буття і зробити крок у світле майбутнє.